коли вже ніхто і нічим не може допомогти, коли вже всі мовчать і ніхто нічого не говорить, Бог приходить і допомагає. Бог приходить і воскресає. Бог каже: не плач. Бог торкається нашого життя, і ми немов зупиняємося на хвилю, щоб почути ці життєдайні слова Христа. Сину, брате, доню, сестро, кажу тобі, встань. Говорить Господь до кожного з нас сьогодні. Встань від смерті до життя, встань від смутку до радості, встань від ненависті до любові, встань від помсти до прощення. Бог торкає кожного з нас, щоб ми не були мертві, а щоб ми жили і Його прославляли.